Покажеш.
Так. Привіт усім, привіт усім. Привіт усім, вітайте пані Уляну. Так, вона сьогодні з сестричкою, да? <laughs> Але сестричка трошки соромиться. Трошки соромиться. Привіт усім, привіт, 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 привіт. Привіт.
Чого
Так, ну що ж, я передаю їй слово, да, вона зараз вам покаже свою іграшечку, да.
Так. Ну що, ми сьогодні з вами з Мікі Маусом будемо займатися, так? Отже, встаємо і починаємо. Я поруч поставлю тут. І ми починаємо.
Він падає тільки.
Встаємо. Так, ноги на ширині плечей.
Хай тут.
І починаємо з голови. Вухо до плеча тянемо на і на іншу. Молодці. І невеличкий крок головою в одну сторону. Тихенько, тихенько, зараз будемо стрибати. Добре, тепер переходимо до наших ручок. Прокручуємо ручки високо-високо, тянемося наверх, круглий. Так, ніби ми крильцями махаємо. І давайте тепер в іншу сторону. Працюємо, добре. Кожний раз витягуємося, великий круг малюємо. Молодці. Тепер тільки лікті. Лікті. Круг в одну сторону. Молодці, в іншу. І гарненько ставимо ручки в сторону і тягнемося то вліво, щось хапаємо, то вправо. То вліво, то вправо. Ще раз вліво, вправо. І давайте останній раз вліво, вправо. Залишилися тут, постояли. 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону також постояли. 5, 4, 3, 2, 1. Замочок витягнули наверх, максимально, максимально виросли наверх. І відводимо назад. Таким чином, щоб у нас ручки назад тягнулись, так? Плечі розтягуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Супер. Ставимо руки на пояс і малюємо коло тазу в одну сторону гарненько. Дуже добре. Тепер в іншу сторону. Гарно всіх виходить. Тепер долоньки ставимо на колінка, ножки разом і прокручуємо ще колінка, розминаємо. І в іншу сторону.
Що я пустий?
Супер. Тепер беремо нашу ножку, дотягуємо до грудей і стараємося постояти в такій цапельці. Так, тут треба втримати баланс. Стоїмо 5, 4, 3, але молодці, 2, 1. Добре, давайте тепер друга ножка. Потягнули і стоїмо в цапельці. 5. Гарно, так, баланс. На одну ножку може тяжче бути. 4, 3, 2, 1. Молодці, струсили одну ножку, струсили другу. І ще голеностопчик. Ногу ставимо на носочок і прокручуємо в одну сторону. Юстинка, стань біля мене, щоб тебе було видно. Так, другу ножку прокручуй гарно. Прокручуй, добре, молодці. Наша маленька ще не все вдається, але ви вже трошки старші, і у вас буде краще виходити.
Я трошки маленька.
Так. Ну що, тепер будемо стрибати. Отже, стрибаємо зірочкою. Поїхали, стрибаємо. І 10, 9, 8,
Бачиш, як я
7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Добре, зупиняємо дихання. Вдих. Приставний крок. Видих. Ще раз вдих. Видих.
Давай я тобі приємне.
І останній раз вдих. Видих. Добре. Ноги ставимо на ширині плечей і тягнемося правою ручкою до лівої ножки.
Бачиш, як я роблю?
І навпаки.
Бачиш,
Поїхали. Нахиляємося, така мельниця.
а бачиш, як я.
Бачу, давай разом з нами роби. Вниз, наверх, вниз, наверх. Колінка стараються бути прямі. Тримаємо прямі колінка. Добре, давайте ще 10 разів. Супер. І 8, 7. Дотягуємося, дотягуємося. 6, 5. Добре. 4. І ще 3 рази. І останні 2. І разочок. 1. Лишилося внизу. Ставимо на підлогу. І стараємося ще більше дотягнутися до підлоги ліктями. 10. Разом зі мною рахуємо. 9, 8, 7, 6 і 5, 4, 3, 2, 1. Добре, піднімаємося наверх. Знову потрусили наші ножки. Тепер трошки розрухаємося. Одну ручку ставимо перед собою. І будемо тягнути протилежну ножку до руки. Готові? Давайте 10 разів. Раз, два, три, 4, 5 і 6, 7,
Бачиш, як поліцейська.
8. Зі мною роби. 9. І 10. Друга рука і друга нога. Готові? Поставили протилежну руку і протилежну ногу тянемо. Раз. І два. Три. Чотири. П'ять. І шість. Чим вище ногу тянемо? 7. 8. І 9. І 10. Добре. Знову ручки в замочок. І нахиляємося вліво. І вправо. Вниз. Наверх. В іншу сторону вниз. Наверх. Тянемося, тянемося кожний раз. В сторону, потім наверх. Ще раз в сторону і наверх. Добре, останні три рази. Нахилились наверх. Нахилились наверх.
Бачиш, а як мама зробить?
І останній раз нахилились і в іншу сторону.
Мама так, доски, так.
Тихенько, тихенько, так. Мікі Маус теж з нами хоче робити дуже, правда? Добре. Тепер трошечки опустимося вниз. На підлогу, на ваші карімати або коврик. Так, і лягаємо на живіт.
Світ.
Так. Таким чином. Отже, лягли. Ручки склали перед собою, чоло можна поставити на ручки. Ми будемо працювати ногами. Піднімаємо пряму ногу. Одну. Тільки одну. Піднімаємо 10 разів. Готові? 3, 2, 1. Поїхали. Підняли. Акуратно опустили. Знову підняли. Акуратно опустили. Не кидаючи, опускаємо. Давайте ще десь 5 разів. Угу. 4. Працюють у нас ножки і сіднички. 3. Супер. 2. 1. І останній раз підняли, затримали. Тримаємо. Раз, два, три. Тримаємо, тримаємо. 4, 5. Добре. І тепер друга нога. Піднімаємо. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Знову підняли, опустили. Супер. Ножку не кидаємо, повільно опускаємо. І ще 5 разів.
І 4. Відійди, Юстина. 3. І 2.
Чи баба що це буде дивитися?
Молодці. 1. І останній раз підняли, затримали.
Чи баба що це буде дивитися, добре?
Так, Мікі Маус дивиться, чи ви всі робите. Тримаємо 5. Міцно зажали. 4. І 3. І 2. 1. Добре. Тепер ножки лишаємо в спокої, а ручки випрямляємо перед собою. І будемо піднімати тільки одну руку наверх, так? Піднімаємо вище, ніж голова, і опускаємо вниз. Готові? Вправа називається Супермен. Поїхали. Тільки одна рука. Піднялися. Раз. Добре. Два. Молодці. Супермен летить.
Бачиш, як Мікі Маус робить, бачиш?
Три. Чотири. Ножки на підлозі. 5. І 6.
Бачиш, як він робить хвостик?
Дуже добре. 7.
Отак робить хвостик.
8. І 9. Останній раз 10.
Один,
Затримали на горі. 5, 4, 3, 2, 1.
ось так. Два,
Добре, відпочили трошечки. Так, зліва та справа.
два,
І тепер робимо те саме на другу ручку.
два,
Супермен другою рукою. Готові? 3, 2, 1. Поїхали.
два.
Підняли, опустили. Раз. Не кидаємо ручку. 2. І 3. 4. 5. Добре, половина вже є. І 6. 7. Молодці. 8. І 9.
Бачиш, як Мікі Маус.
Останній раз підняли, затримали. Тримаємо раз, два, високо-високо, 3, 4, 5. Добре, знову відпочили та зліва та справа. Сіднички то в одну сторону, то в іншу. Скинули спинку. Тепер згинаємо ножки в колінках. Звідси ми будемо відривати верхню частину спини і тягнутися рукою до ноги. Потім ставимо на підлогу. Знову. Корпус, протилежна рука тягнеться до ноги. Зрозуміло, через сторону. Давайте разом зі мною. До стоп. Потягнулись. Раз, в одну сторону. В іншу сторону. Два. Три.
Бачиш, як ми
Чотири. Всього 15. Дотягуємося, дотягуємося. 5.
Бачиш, як ми робимо?
6. 7. Супер. 8. Вже половина є. 9.
Як ми робимо?
10. Дотягуємося, дотягуємося до ножок. І ще раз. І 2. 3.
4 і 5. Добре.
Як ми?
Випрямили ножки, розслабились. Таз вліво, таз вправо. Піднялися наверх, трошки відпочинемо в позі дитини, п'яточки до сідниць, ручки вивели вперед. Відпочиваємо. Дуже добре. Звідси виходимо на четвереньку і робимо з вами кішку. Кішку. Вправа, яка називається кішка. Добра кішка, погана кішка. Ви всі знаєте цю вправу. Тут ми прогинаємо спинку, з'єднуємо лопатки.
Це кішка, це
Це в нас хороша кішка. А оце це є налякана кішка.
котик, да.
Це є добра кішка, а це є налякана кішка. Давайте ще раз. Хороша кішка, гарна кішка, з'єднали лопатки, округлили спинку, кішка налякалась, видихнули все повітря. Знову прогнули, округлили. Кішка хороша, кішка налякалася. Кішка хороша, у вас всіх є котики, ну багатьох є котики, так? І ви знаєте, як кішка, коли боїться, вона так округлює спинку, і в неї вся шерсть така стовбичить, так? Добре, і останній раз кішка хороша, і округлила спинку. І звідси раз ми вже говорили про кішку, будемо говорити і про собаку. Виходимо в позу собачки. Так, тут ми випрямляємо наші ножки, п'яточки тягнемо до підлоги. Так, і в такій собачці стоїмо. Постояли тут трішки. І що ми тут будемо робити? Трошки розслаблюємо. Колінка опускаємо в підлогу, але не кладячи на підлогу, і виштовхуємо себе наверх.
Бачиш, як я
Так, знову опустились наверх собачку. Опустились і собачка. Знову вниз кішка і собачка наверх. Давайте ще 5 разів. Ох, яка кішка тут пробігла. Так, опустились, піднялись, опустились, піднялись. І останній раз. Опустились і в собачці лишилися тут. І трошечки тепер в собачці походимо. Походили вперед два кроки, походили назад два кроки. Знову вперед собачка пішла. Подивилась, що тут є. І назад. Ще раз вперед. Я думаю, у нас там є місце, але дуже далеко йти не треба собачці. Най лишається перед камерою. Добре. І ще декілька разів походили і вернулися. Добре, звідси ми опускаємося вниз і опускаємося ми в позу кобри.
Я ще хочу смотрети.
Таз в підлогу. Опустилися тут. І що ми тут робимо? Ми прокручуємо наші плечики, як в розминці. Прокручуємо плечі.
Бачиш? А
Кобра виростає наверх.
це як кішки і пес.
І прокручуємо, прокручуємо.
Бачиш, як я лягла.
Вперед.
Бачиш, які лапки?
Добре.
Це кіски лапки.
Моя сестричка каже, що в кобри є лапки і в кішки. Де ваші лапки? А ми всі показуємо, помахали одною лапкою, помахали другою лапкою. Ще раз помахали іншою, друга ручка на підлозі. Добре, лишаємося далі в кобрі, прокручуємо плечі. Вниз, наверх, вниз, наверх, вниз, наверх. І опустили повністю груди в підлогу. Кобра заснула. І кобра прокинулася наверх. Знову кобра спить. Заснула. Дуже добре спить. Прокинулася, виросла наверх високо, високо, високо кобра. Подивилася вправо за ногу. Подивилася вліво, хто там є, ні в кого нема кобри. І кобра вирішила, що треба спати. Знову заснула. Спить, довго спить, не прокидається. І тут як прокинулася, знову подивилася вправо, пошукала вліво, ще когось пошукала і опустилася вниз. І останній раз прокинулась, в сторону подивилась, назад і вернулась на четвереньки в кішечку. Округлила спинку, знов кішечка налякалася.
Може, я буду песик?
Добре. Так, песик ми вже робили. Отже, тепер лишаємося на четвереньки. Сіднички у нас під колінками, над колінками. Ручки виводимо вперед, і така вправа називається черв'ячок. Стараємося грудьми дотягнутися до підлоги. Черв'ячок. Добре, але сідниці на п'яточки не кладіть. Лишаємося тут на 10 секундочок черв'ячок.
Бачиш, як кіска заснула так.
Спить.
Бачиш, яка я маленька була, бачиш?
Молодці. Добре, піднімаємося наверх і обертаємося, лягаємо на спину. Отже, колінка дотягнули до грудей, побули в цьому положенні. І зараз ми з вами будемо робити таку вправу, яка називається трансформер. Тут ми виштовхуємо наші ножки наверх, потім піднімаємося наверх і треба витягнутися наверх. Так, такий трансформер.
Дивись.
Знову опускаємося коліна до грудей, виштовхнули себе наверх, піднялися. Готові? Давай. Робимо 10 разів. Дуже класна вправа. Опустились, покотились і раз. Добре, вниз, покотились, наверх, два. Видих на горі. Супер, вниз, наверх, три. Вниз, наверх, чотири. Вже є майже половина. Гарні трансформери виростають, 5.
І ще трішки. 6. Давайте ще 4 трансформери. 7. І 8. Останні два разочки. 9. І ще один раз. 10. Опустились вниз, лишилися тут. Коліна до грудей. Розслабились, долоньки ставимо на колінка. І тако малюємо коло в різну сторону. В одну сторону намалювали 5 кіл. Добре. Тепер в іншу сторону. Ручки ставимо вздовж корпусу, ножки випрямляємо наверх і робимо таку невеличку берізку. Поштовх наверх. Поїхали. Раз. Хустинка не закриваємо на два. Три. Так. Чотири. Супер. П'ять. Високо-високо берізка тягнеться. 6. 7. 8. 9. І 10. Лишилися ногами наверху. Уявляємо, що ноги – це наш канат. І ми ручками піднімаємося по ногах наверх і опускаємося вниз. Кому наскільки вдається. Піднялись наверх і опустилися вниз. Ще раз наверх, підтягнули, підтягнули, підтягнули себе. І вниз. І останній раз наверх підтягнули. І вниз. Добре, колінка до грудей. Знову розслабились. Так. І звідси піднімаємося на лікті. Хустинка відійде. Піднімаємося на лікті, знову ножки випрямляємо. Будемо розкривати ножки в сторони і збираємо. Розкрили, зібрали. Розкрили, зібрали. Давайте ще 10 раз. Коліна рівні. 8, 7, 6 і 5. 4, 3, добре, 2 і 1. Розкрили, потримали. Тримаємо 5, 4 і 3, 2, 1. Добре, зібрали ножки. Знов до грудей, розслабились. Відпочиваємо. Піднімаємося наверх, сідаємо на підлогу. Сідаємо в метелик. Сідаєш в метелик? Стопа до стопи. Спинку випрямляємо, витягуємо максимально. Добре. Витягнули, витягнули, витягнули. І бавимося в метелика. Отже, метелик полетів. Махаємо крильцями. Махаємо, махаємо, махаємо.
Добре. І метелик заснув, ми опускаємося вниз. І метелик спить. Довго спить, спить метелик, спить. Заснув, заснув, заснув. Прокинувся метелик і полетів, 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 полетів. Дуже, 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 дуже скоро полетів. І знов заснув. Заснув. Спить довго. Метелика такі гарні крильця. І знов летить, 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 метелик летить. Довго летить. Ручки поставили перед собою і покачались. То в одну сторону, то в іншу. Така качалочка метелику. В одну, в іншу, не падаємо. Угу, добре. Справа наліво. Справа наліво. Лишаємося тут. І знову метелик заснув. Спить. Спить, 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 спить. Я дивлюсь, чи метелики сплять. Не бачу, не всі заснули. Вже всі сплять. Ніхто не прокинувся. Спить метелик. Знов прокинулись і полетів, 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 полетів. Добре. Розкриваємо тепер нашого метелика в широку складочку, так? Розкриваємо наші ножки, хто наскільки може. І будемо бавитись з вами павучка. Полізли вперед, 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 вперед. І вернулись назад. Колінка тримаємо рівні, так? Знов полізли вперед, вперед, вперед. Лізь, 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 лізь. Колінка рівні. І назад. Ще давайте три рази. Вперед павучок поліз. І назад. Павучка роби. Угу. І знову вперед. Останній раз павучок лишився внизу, лежить тут. Разом зі мною рахуємо, павучок заснув. 5, 4, 3, 2, 1. І павучок поліз до одної ноги, потім колом поліз до другої ноги. До одної ноги поліз і до другої ноги. Ще раз до одної ноги поліз гарненько. І до другої.
Бачиш, які метелики.
Так, і до одної поліз, і до другої. Добре. Зібрали наші ножки.
Бачиш, які вони метелики.
Таким чином, одну ножку поставили зігнуту, другу поставили навхрест. Обіймаємо себе за колінко і повертаємося в протилежному напрямку від цього колінка. Так? От. Дивіться уважно.
Бачиш, які вони метелики.
Угу. Щоб ви повертались в правильну сторону. Побули тут і поміняли сторону. Так, сіли навхрест. Добре, супер, всіх класно виходить. Молодці. І трошки тут побули.
Бачиш, який я.
Добре. Сідаємо тепер на колінка.
Пані Уляно, да, вже скоро.
Потягнули. Вже закінчили.
Да, ага, так.
Потягнули наверх ручки. Хоп. Потягнулись, потягнулись, повернулись вправо, подивились, хто там є. Вліво. Погладили себе по голівці, погладили по животику, по ножках і аплодуємо собі за хороше заняття. На сьогодні руханка закінчена. Гарного вам дня!
Так. Подякуємо всі пані Уляні, да, та її сестричці. Так, хто нам щось хоче сказати? Я бачу Міша Войченко. Так, ти підняв ручку, кажи.
Зараз. Зараз одну хвилинку.
Бачиш. Бачиш.
Так, Міша десь побіг. Щось хотів показати нам, да, Міша?
Бачиш, який робот?
Да.
Це робот, це трактор.
А, це трактор. Нічого собі, тракторець, молодець.
Так, дуже красиво, дуже красиво, Міша, да. Так, хто нам ще хоче щось сказати? Так, всі показують там хтось тваринок свої, да?
Бач, так.
Да, і котиків, і собачок, да? Що це в тебе? Так, так, а хтось меч показує, да?
І я
Так, да.
А в мене ялиночка.
Свинка є.
Свинка, да? Да, да.
А в мене Мікі Маус.
Ага, Мікі Маус, а в когось меч. Ну щось, я вам всім включу зараз мікрофончики, а ви давайте подякуємо пані Уляні всі разом, да, за урок. Давайте, да. Ну що, давайте подякуємо, да? Всім включений вже, можете говорити.
Дякую за заняття.
Дякую.
Да.
Дякую за урок.
Дякую за заняття.
Да.
Дякую. До побачення. До побачення,
До побачення.
Так.
гарного дня.
За заняття.
Так.
Побачення.
Так, дякуємо, дякуємо, так, па-па-па-па, молодці, молодці, всі гарно робили сьогодні, молодці.
Пока-пока.